Мені зозуля стільки накувала, мені зозуля стільки накувала, що вистачить на декілька життів. Хурделиця у полі завивала, немов би зграя зголоднілих псів. Якби ж я знав, що будуть ці роки тривожні, і стільки доведеться пережить, і Бог вложив в уста неложні життів чужих сувору мить. Це ж свого горя вистачає, а тут ще пережить чуже. Життя усі гріхи прощає, і ти святим стаєш уже. Не вистачить грошей на небі, щоб відкупитись від гріхів. Позаздриш тут навіть амебі і тому, хто тебе до смерті вів. Нещасним виглядати можна, вдавати з себе дивака. Не зглянеться на тебе кожна, та кожна тицне тлумака. Ти думав просто будь поетом, писать про все і ні про що, і балувати людей сонетом, і щоб казали аби що. Ти мусиш першим йти в колоні, всі кулі полетять тобі, від рим у бороздах долоні, все напророчив сам собі. А десь далеко ніжне літо, уста цілуються в уста, чужії підростають діти, скінчилася життя вже повість мста. Мені зозуля стільки накувала, що вистачить на декілька життів. Хурделиця у полі завивала, немовби зграя зголоднілих псів.